Друзі, в цьому відео буде грати в Steal a Brainrot, але не обичний, а взломаний, тому що тут усе такі брейнроти, я от бачу, необичні. Дивіться, сразу же, просто я вам показую, що в нас тут є. Я вже чуть тут розвився. У нас є тут безконечність робоксів просто у нас є. Тако ми робимо, сразу же відкриваємо сундучеру. Lucky Block, що це за курка, просто скажіть мені.
Chimpanzini Spiderini.
У нас таке є, далі под хотспот нападе. Я вже тут трошки розвився, якщо ви хочете в цю гру, я вам сказав, як вона називається, то підпишіться на мій канал.
Bombardini Tortini. Los Mateos.
Дивіться, що є тут ще. Коротше, я вже тут все багато купив, коротше. Я все. А що буде? Я хотів завжди дожати, що буде, якщо далі?
Mateo.
Ще раз? А, це воно з кожним разом буде збільшуватися? Да. На 15 хвилин. Ну, кому нема робокси тратити сюди, але робокси даються безплатно, безкоштовно теж.
Tigro Ligre Frutonni. Job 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 Sahur. Orcalero Orcala.
Дивіться, щоб тут зробити перерождення, просто нажимайте сюди.
La grande combinazione.
І воно зробиться. Я просто хочу зараз провірити.
Agarrini Lapalini.
Це, я, коротше, ще до нас челік один присоединиться.
Los Hotspotsitos. Los Hotspotsitos.
Це взагалі Grow a Garden.
Job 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 Sahur.
І ми, коротше, зараз.
Job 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 Sahur.
Кіцу. О, господи. До нас зараз присоединиться один челік.
Garama and Madunda.
Та боже, я не можу сказати.
Garama and Madunda.
До нас зараз присоединиться один, коротше, пацанчик.
Tipito Pitaco.
І я на ньому хочу провірити оце. І Бунхеммер. І ще що я хочу провірити, коротше, на ньому. Це ось оці нові, поняли, самі кращі. Ось оце.
Los Mateos.
Ну, думаю, все.
La vacca Saturno
Я не знаю, де він появиться, але він появиться через 3, 2, 1 і
No! My hotspot. No! My hotspot.
він прийшов. І зараз ми будемо на ньому провіряти всі ці
Los Hotspotsitos.
нові оці штучки. Так, да щось челік наш пише. О,
Las Vaquitas Saturnitas.
Привет всім. Щось зробило з почерком не то.
Esoxecola.
Або він пише просто якось по-другому. Ну, не знаю. Він ще щось пише нам.
Los Mateos.
Це взагалі не заблюрило. Ладно, давайте будемо тестувати ці всі штучки.
Job, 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 Sahur.
Treno Struzzo Turbo 3000. Job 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 Sahur.
Що ви розумієте, він не рухається. Ну, в нього є такі прикандали, коротше.
Los Combinasionas.
Щось не працює.
Odin din din dun.
То лупим його. Получай, Брикс. Здох опять.
Las Vaquitas Saturnitas. Chimpanzini Spideri.
Ну, це відео получилось, друзі, реально прикольне.
Garama and Madunda.
Якщо ви хочете продовження, то не забувайте ставити лайки та підписувати мій канал.
Garama and Madunda.
І всім, друзі, па-па!